Водночас у США також прокоментували відмову Китаю приїхати на саміт миру. Зокрема, речник Держдепу Меттью Міллер зауважив, зараз важко уявити, як Китай може відіграти корисну дипломатичну роль. За словами пана Міллера, США завжди чітко заявляли, що Китай може відіграти корисну дипломатичну роль у вирішенні цього конфлікту, якщо захоче.
China could play a useful diplomatic role in helping resolve this conflict if it wanted to.
Китай міг зіграти корисну дипломатичну роль у розв'язанні війни в Україні, якби захотів. Наразі таке уже важко уявити, враховуючи те, що протягом останніх місяців Китай допомагав із відновленням оборонно-промислової бази Росії.
But that said, right now, it's hard to see how they could play that role, given the actions that we've seen China take over recent months to rebuild and constitute Russia's defense industrial base.
Тож ми збираємося знову чітко показати Пекіну наше обурення його діями.
So we're going to continue to make clear to China that we object to those actions.
Нагадаю, раніше президент України Володимир Зеленський звинуватив Пекін у підтримці Москви та спробах зірвати підготовку до саміту миру. На полях конференції «Діалог Шангрі-Ла» він зауважив, не можна говорити про підтримку територіальної цілісності і суверенітету України і водночас допомагати країні, яка порушує всі засади статуту ООН. Зеленський також наголосив, пропустити мирну конференцію – це особистий вибір кожної країни. Але якщо вона намагається зірвати подібний захід, то це фактично пряма підтримка війни.
Зривати саміт миру, робити кроки на те, щоб послаблення було рівня присутності лідерів, присутності країн, робити все, щоб деякі лідери не доїхали до саміту миру, тиснути на них, це вже точно не наближає мир, і це вже не тільки підтримка Росії, це фактично підтримка війни.